Слава Україні! Хто такий військовий психолог? Це людина, до якої є довіра, яка вислухає тебе, дасть дільну пораду, за потреби допоможе. Твій побратим, який також, як і ти, стоїть на захисті інтересів нашої батьківщини. Коли ви вступаєте на військову службу, людина, з якою ви знайомитесь в перші свої хвилини, це військовий психолог. Ці люди виявляють ту біль, образу, а іноді й захворювання, з якими вам тяжко впоратись самостійно. Моє ім'я Станіслав, я військовий психолог і паралельно офіцер соціального супроводу. Я вважаю, що ці два напрямки не тільки переплітаються, а й доповнюють один одного. Ви запитаєте, чого вирішив піти саме цим шляхом? Відповім відверто. Спочатку це було просте бажання отримати додаткову вищу освіту. А також цьому посприяла моя військова сімейна династія. Моя матуся отримала магістерський ступінь з психології, і коли поставив вибір, який факультет, то мама допомогла обрати. Сьогодні я дякую за це своїй рідній людині і на секунду не шкодую, що отримав саме освіту психолога. Психологічна підтримка сьогодні вкрай важлива. Наразі я проходжу службу в навчальному центрі морської охорони, працюю і спілкуюсь як з перемінним складом, так і з постійним. Особливої уваги сьогодні потребує мобілізовані військові без досвіду служби. Страх є у всіх, але багато людей в цьому соромляться зізнатись. Інші з недовірою ставляться до психолога, а є та- така категорія, яка вважає, що психологи не потрібні. Коли я проводжу заняття з мобілізованими хлопцями і дівчатами, я розумію, що психологія – наука про найскладніше явище – психіку, що включає і розум, і поведінку, емоції, а кожна особистість – це як нова книга або космос. Недостатньо просто отримати вищу освіту за фахом психологія і бути психологом. Щодня потрібно вдосконалювати знання та навички, як на різноманітних курсах з підвищення кваліфікації, так і самостійно. Роль військового психолога є дуже важлива, а особливо сьогодні. Чим різняться військові від цивільних? Тим, що безпосередньо проживають це життя, дихаючи військовим повітрям, крокуючи поруч, незважаючи на труднощі. У багатьох людей, навіть самих сильних духом, присутні страхи смерті. І це нормально. Страшніше – це коли відчуття відсутнє. Безстрашні воїни – це ціль номер один на полі бою. Робимо висновок. Дуже страшно і безстрашно – це ті два відчуття, з якими потрібно працювати. Бійців потрібно сфокусувати на захисті себе і батьківщини. А найголовніший розклад – це вижити. Так, дуже складно, але над цим ми працюємо, аби не стати мішенню для ворога. Хай кожна мати дочекається свого сина. Слава Україні! Героям слава!